Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І що ж, цей день настав, Саша вже в дорозі, ми чекаємо нашого тата, чоловіка. І знову сьогодні для вас буде відео. Які в мене плани? Приступаємо до роботи, потрібно приготувати обід, він приїде десь під обід, і щоб було щось йому пообідати смачненьке. Тому залишайтеся з нами, знову буду щось показувати, але вже небагато. Вчора зварила борщику, сьогодні поставила в холодильник і він якраз на наступний день виходить такий смачненький. Також в мене є замаринована скумбрія. Зараз буду замішувати таке печиво. До речі, ми чекаємо ще гостей, десь під кінець тижня, можливо, приїдуть. І я вирішила голубці і тортика вже зробити на приїзд гостей, а для нас, як прийде Саша, приготувати щось таке простіше. Тому буде борщик, скумбрія, можливо, рис зварю, якийсь салатик зроблю. І вирішила зробити таке печиво. Називаються чи конвертики, чи лапки, хто як його називає, дуже просто готується і дуже легко. І разом поділюся з вами, думаю, що вам буде також корисно. Тому залишайтеся з нами і приємного перегляду.
Ну що ж, приступаємо до замісу тіста. У борошно додаємо смалець, приблизно 400 грам борошна і стакан смальцю. Перетираємо його гарно з борошном. Також сюди ж додаємо дріжджі, у мене сухі 15 грам, і ванільний цукор. Звичайного цукру не потрібно. Олія та тепле молочко. Замісили до однорідної консистенції, також ще підсипаємо борошно десь 100 грам і замішуємо м'яке еластичне тісто. Воно дуже гарно замішується, дуже м'ягеньке, не липне до рук і потрібно його в холодильник забрати на 1 годину. Накриваємо харчовою плівкою і даємо йому відпочити.
Ось і все. Зробила я порядочок в кухні, поки тісто стояло в холодильнику, поприбирала. Тут в мене хлібчик підходить, також буду сьогодні знову пекти, щоб був свіженький для Саші. Помила, поприбирала і тепер в чистоті можна приступати до роботи.
Дістаємо наше тісто з холодильника і приступаємо до формування печива. Потрібно розкачати не дуже тоненько і не дуже товсто. Борошно майже підсипати не потрібно, воно дуже гарно розкачується. Тепер видушуємо кружечки, в мене є спеціальний такий ножик, купувала в Аврорі, він ніби як для вареників, дуже зручно і швидко. Тепер беремо кружечок, вмочуємо в цукор і складаємо ще раз, такий робимо трикутничок і знову вверх вмочуємо цукор. І низом, де немає цукру, кладемо на деко. У цукор також можна додати корицю. У мене кориця закінчилася, тому просто з цукром, але виходить смачно. Хто любить з корицею, обов'язково можете трошки спробувати з корицею. І викладаємо на деко не дуже близенько, тому що вони гарно піднімаються.
І ось так приступаємо, робимо з усім тістом, поки не завершиться тісто. Дуже класно, дуже швидко і просто готується. Коли гості на порозі, замісили, поки щось там поприбирали, і вже можна формувати і випікати. До речі, хочу також поговорити на таку тему, як прибирання. Недавно мені в коментарях також писали, що в мене завжди чисто, як ви все встигаєте.
Що?
Я всього не встигаю і в мене не завжди чисто.
Що ти робиш?
Я думаю, ні для кого не секрет, щоб все встигнути. Я не знаю, чи є такі люди, в кого все завжди чисто і всі все встигають. Також буває десь безлад, це дітки, буває, що потрібно вибирати, що зараз важливіше, чи з дітками побути, чи буває, що і важливіше і прибрати потрібно. Тому не завжди все, що показують, наприклад, в інтернеті, в Ютубі, всю чистоту, то воно так і є в житті. Особисто мені хочеться, щоб ви, коли подивилися відео, вам захотілося, і мені також разом з вами захотілося ставати кращими, захотілося поприбирати, зробити якийсь затишок, щось спекти і так далі. Тому хочеться показувати щось корисне та добре. А той безлад, він і так в кожного є, і немає в цьому, в принципі, нічого страшного. Це життя, а життя з дітками буває по-всякому. Ось так-то. Сформували наше печиво, тепер будемо його випікати. Ставимо в духовку 180 градусів, буквально 10-15 хвилин до зарум'яності. Тепер потрібно мені заплести своїх донечок. Люблю, коли дівчатка заплетені. Буває, що також не встигаю, але стараюся це зробити, щоб вони ходили красунями. Ось так заплітаю такі виворотні колосочки, дуже гарно, в Юлічки вже відросло волосячко і вже можна щось і поекспериментувати.
Так? Вчила?
Тим більше, що скоро школа, потрібно буде змінювати якісь зачіски, тому зараз тренуюся, щоб в школу була гарнюня.
Вчила, мам? Вчила?
І тепер також переходимо до Діночки.
Повертайся.
Діночки волосся ще таке ріденьке, тому її трошки важче, але вже колосочки також виходять. Звичайні, не виворотні, а звичайні колосочки. Заплітатися вони люблять, гарно завжди сидять. Спілкуємося під час заплітання, тому вони більш-менш стараються сидіти гарно. Ось такі то у нас справи. Тому ми чекаємо, готуємося, а вам бажаю далі гарного перегляду.
Повертай. О. Все, краса. Красуні.
Можна одненького взяти? Можна одненького взяти.
Можна.
Тільки тут нічого нема.
Угу.
Ні, не. Ось я просто.
Тато.
Дівчата вже чекають і на кожну машину думають, що це тато. Тут нам дуже добре видно всю вулицю. І вони, яка машина не їде, вже радуються, що це тато. Але не тато, ще не тато. В хату, в хату, доню. Віконечко, видно, Діночки, все гарно.
Да.
Чекаєш тата?
Да.
Мама теж чекає. Скільки для дітей щастя. І для дорослих теж. Слава Богу, зустріли. Все добре, живий, здоровий.
Мама, я тобі покаха.
Так, слава Богу.
О, тато купив і Юлічки, і Діночки. Дивися. Така велика, да, пачечка? Да? Класно?
Угу, діткам подарочок. І тато мені подарочок привіз. Львівська ромашка Світоч. Саме Світоч я їх дуже люблю. Смакота. Ага, я там буду сидіти, да. Все. Обід приготували. Це салатик, пам'ятаєте, колись я консервувала огірочки, тоді туди яйце і майонез, борщик. У мене слинка вже біжить. Рис, скумбрія і Саша мені привіз суші і печиво. І вся сімейка. Будемо обідати.
На цьому буду завершувати наше відео. Все в нас добре. Щиро дякуємо вам за ваші перегляди і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!